Я була його очима, руками, ногами і головою, мозком. Я спілкувалася з лікарями, все запам'ятовувала, все принести, подати, обійтися якісь там, гігієнічні процедури, розважальна програма, все на світі, в принципі, підтримка, все, що я змогла дати від себе, все, в принципі, старалася дати.
У мене перше поранення було. І я теж лежав в Києві в Феофанії. Ну і в Фейсбуці написав привіт, там як справи. <laughs> Ну, скучно теж, треба ж з кимось поспілкуватися. <laughs> Отак і познайомились. Потім я приїхав з Феофанії на Піщаний. Вона на роботі була, і я зайшов. Вона в шоці була, мабуть.
З таким великим букетом троянд, то такі ще високі вони були. Я розгубилася, приємно, звісно, я не очікувала цього. Так забіг, то ми буквально пару хвилин там поспілкувалися, там обійнялись. Так, в принципі, до наступного ранку не телефонував. <laughs> Потім вже, коли я знову прийшла на роботу зранку, відкривала магазин, телефоную, думаю, о, <laughs> значить, в принципі, я думаю, може, не сподобалось там, чи що, це ж, в принципі, спілкуватися по інтернету це одне і по телефону, а коли вже вживу, з того моменту все так закрутилося. Потім ми з'їхалися разом жити. Це доволі так швидко. Його вже виписали з лікарні, в нього була реабілітація. Ми почали жити разом. Потім його забрали другий раз. 30 березня, здається, провожали. Мені дуже важко було. Пішла на роботу, тоді вся заплакана. Коли вони йшли на позицію, це там 4-5 днів могло не бути зв'язку. В чомусь розраду якусь було важко знайти, тому що все одно ти кожен там телефонний дзвіночок, ти все чекаєш, можливо, це він, можливо, він, там біжиш до того телефону. От якраз на Пасху 16 квітня і отримав поранення. А я якраз день перед цим вже спакувала посилку, думала відправляти, але щось мене зупинило. Якраз вечором я закриваю вже магазин і телефонує наша спільна знайома. Я думаю, якось дивно, бо мені вона, в принципі, не мала би телефонувати, ми не наскільки близькі там друзі, там, щоб спілкуватися. І я зрозуміла, що щось не то. Дізналася вже тільки на ранок, що він знаходиться у Мечникова в лікарні. Зібрали всі чемодани, вже білети, все на руках. І телефонує мені, Женя телефонує. І він мені говорить, що все, не їдь. Кажу, як не їдь? Він, то мене переводять до Києва. Він вже більш-менш прийшов до тями.
16 квітня 23-го року отримав травму. І по цей день ще лікуюся. Операцій було вже дуже багато, я, мабуть, і не перерахую. Дуже багато. І ніс, вухо, і ноги, лице.
Я зразу залишилась ночувати з ним там в лікарні, то йому казалось, там, що його хлопці звуть, по коридорам його хлопці ходять, то потім він мені кричав, що авіація, там бомби, давай в підвал, я тобі скажу, куди йти. Ну, такі неспокійні дуже ночі були. Ну, плюс до того в нього все боліло, йому кололи це обезболююче, просто я не знаю, якими дозами і наскільки в нього були ці болі. То йому здавалося, що він десь біля магазину стоїть, то каже, йдемо додому, чого ти мене тримаєш, каже. Ну, йому підняли оці бильця, щоб він не вскакував. Але ну, коли він приходив до тями і він розумів, що в нього наскільки все болить, він їх просто ламав, кричав. Ну, це було дуже... <laughs> Я, може, цього і не пам'ятаю, звісно, ну, я пам'ятаю.
У мене так все боліло, я пам'ятаю, що я там кричать хотів.
Як він дізнався, що в нього немає ока? Я цей момент дуже добре пам'ятаю. Прийшов лікар-офтальмолог якраз на огляд. Там в нього все було забінтовано, бо в нього не тільки там вражене око, йому там половину обличчя знесло, а там було просто дирка. В нього всі, виходить, кістки, вилична кістка, вона була проломлена, там взагалі не було ніяких кісток. Просто і м'які тканини, і кістки, вони всі разом з оком, йому так його і вибило. І там лікар піднімає цю пов'язку, ну і він каже, що ока немає тут, а Женя такий каже, що немає, я думав, там є щось. Ну, так, <laughs> якось він так сприйняв це. Ну, мені здається, він ще довго все одно це осознавав. Він тоді ще просто не на повну силу взагалі не розумів, що з ним сталося.
А я тоді на таких сидів <laughs> крепких уколах, що мені якось без різниці було. Я ж говорю, я така людина, що я все сприймаю. Нема, то й нема, що зробити, що тепер все плакать чи що цілими днями. На початку це все було, там ложку не міг в чашку зразу попасти, бувало таке, що мимо чашки десь попадав. Завжди треба голову повертати, наприклад, і подивитися в цю сторону. З цієї сторони ви бачите, наприклад, там воно туйку, а з цієї сторони треба завжди повертати голову. Один мінус. <laughs> Біля вокзалу йшли на таксі, то йшла жінка і просто каже, можна вас обійму? Ну, блін, це круто. Є такі люди, бачите, деякі ходять, просто навіть голову там відвертають. У нас свято було в центрі міста, у нас біля церкви. Для дітей робили там. І там же ж багато діток, дуже багато було. І всі. <laughs> Йдуть там з мамою за ручку або з папою, а що таке? <laughs> І дивляться на мене. У нас там багато просто таких, як я в Білій церкві. Ти на костелях, ти на протезі, ти ще на чомусь, то дорослі розуміють це все. А от малявки то не дуже. <laughs> А їм це незвично бачити дорослу людину і оце ну, в такому вигляді. Наче якийсь термінатор, думають. <laughs> Ну, ти ще протез поставила, то ж як протез зробив, там червоне було просто, <laughs> як дійсно термінатор. На обличчі мені тут рік назад же ж робили операцію, пластини ставили, робили око, потім я ж поїхав вже додому. Це сюди приїхав, щоб подивитися, ну, може, щось ще краще зроблять. <laughs> А то ця сторона наче пластмасова, якась пластилинова, бачите?
Малорухоме. Хотілося б, щоб губу зробили, а то постійно їм, жую губу, їм, ну, щось їм, да, снідаю, там, обідаю, постійно губу кусаю, постійно. Я говорю, через років 10 такого буде, з'їм її. Я більшість часу проводжу в лікарнях.
Заходьте, присідайте, будь ласка. Так. Зараз вам потрібно поставити підборіддя на підставочку, ви знаєте. І чолом спертися гарно вперед.
Угу.
Як ви себе почуваєте?
Добре.
Добре, ви знаєте, що це буде проводитися третій етап реконструкції нижньої повіки.
Угу.
Зараз все гарно виглядає. Дискомфорту немає ніякого.
Ні, з цим протезом добре.
Дана реконструкція проводилася за допомогою пацієнт-специфічних імплантів, які виготовляли наші партнери з Бельгії. За допомогою цих імплантів ми сформували кістки орбіти, і зараз наступним нашим етапом це буде робота з м'якими тканинами для того, щоб пацієнт міг комфортно носити імплант, міг закривати око. Звичайно, що протез буде мінятися, але вже після того, коли буде проведений цей третій етап реконструкції, і після того, коли пройде період загоєння.
Ми з дружиною вже рік хочемо поїхати десь відпочити. А то у нас всі знайомі ті туди полетіли, ті поїхали за кордон, ті ще кудись літом. Ну, а ми то в лікарні, то вдома.
Взяти дітей, у мене одна дитина, в Жені двоє, і разом у нас виходить троє. То вони десь, не знаю, за кордон, не за кордон. Ні, я би була рада просто поїхати до нас на море в Одесу. Ми думали цього літа, але так ми і не надумались, тому що велика небезпека. А плани на майбутнє, то розписатися, не знаю, як з весіллям. Просто ми відкладали якось цю подію, зробити це якось святково більше. Але я розумію зараз, що це вже якось і не до цього. Давно живемо як одна сім'я, це чисто формальність вже така, але ця формальність в нашій ситуації багато на що впливає. То це найближчим часом просто я вже собі думала, що не будемо ми вже ждати тих кращих часів. Як захочемо, то ми потім собі так зробимо те весілля, чи, можливо, як роблять вінчання. Це все вже таке.
Після закінчення війни зробимо таке весілля, неділі три будемо гульбеніть.
Бо як казали куми, там, ну, друзі, то казали, ви ж там давайте, бо це ж ви вже у нас остання надія, вже всі, ну як, вже всі замужем, там одружені, то хочеться на свадьбі погуляти, ну нічого.
<laughs>
Хай вибачають, але поки що свадьби не буде, весілля не буде, ну ми собі для себе зробимо там якесь маленьке таке.
Найближчим часом займаємося цим. Ми вже як в дії оці пропозиції про одруження, то вже жартували, що одружитися через дію, та і все. Не ускладнювати собі життя.
Весілля весіллям, а ні.
Чи ти згодний?
Чи я згодний?
А то я тут розказала.
<laughs> А ти згодна? Ну, весілля весіллям це круто, це да, це і я теж про це мрію, але що ж треба спільних діток?
Я подумаю. Ага.
Двох.
У тебе хлопчик і дівчинка, в мене хлопчик. От нам якраз не вистачає дівчинки і все. Щоб
Ну, ми домовимося.